Ми, ми говоримо, починали інклюзію, так, ми починали інші які, якісь такі речі. третього грудня урядом було під, якби, позачергове е, засідання Кабінету міністрів, було підписано вісімнадцять розпоряд-, постанов і, і, і розпоряджень е, на, як скажу, на користь людей з інвалідністю.
Засідання.
То не стосується охор-, якби, соціального захисту, то стосується кожного міністерства, кожного відомства. Якщо я зараз он взяв, взяв тут, аналізую, ми маємо євро, ми маємо культуру, ми маємо охорони здоров'я, ми маємо і таке інше. Тобто кожний департамент має в тому частку неповносправних людей. Якщо ми кажемо концепція розміщення до Євро дві тисячі дванадцять, концепція з організації розміщення гостей, учасників і так далі, серед тих гостей будуть люди з інвалідністю. Так? Чи про то в стратегії є транс, е, транспортна концепція руху гостей і так далі. Є. Ми сьогодні от заставили вже розпорядженням Кабінету міністрів чи постановою, пан Микола сказав, на кожному маршруті має бути один пристосований автобус. Пристосований. Так? Коли сказали, ну, вам ваш президент, ваша прем'єр підписує документи, а вони нам місцевим самоврядуванням хоч якісь гроші дають. От ми місцеве самоврядування, от ми собі тут і, і так далі.
Хай вони вам гроші й дадуть. Самі написали такий указ, хай вони вам гроші й дають.
Хай вони й дадуть, так? Чекайте, ну як ми, ми, ми вже стараємося в проектах тих документів писати і органи місцевого самоврядування. І якщо йдуть державні субвенції, то вони мають і, е, іти тільки в тому випадку бути реалізовані, якщо є якби, е, витримані ті вимоги щодо неповносправності. Ну, от є, є такий навіть вис, якби, підхід. Будь-який документ, будь-яка постанова берете через, кажуть, через призму неповносправності. Чи є там враховано, передбачено ті можливості для неповносправних людей? Де це не про інвалідів тільки як таких. Кажуть, десять відсотків, хоча в Україні, мабуть, то і більше, люди, маломобільні групи населення, чи люди з інвалідністю, чи неповносправні, як хочете називайте, то і ті е, мами, вагітні жінки, то і ті, які народжують, то і ті, які дістають травми, то і ті, які похилого віку, як вони в нас у Львові, в місті, в, якби, в цілій тій стратегії передбачені, вписані і І, і про то подумано. Тому в мене особисте так би звернення і прохання до вас, як до інституту міста, також візьміть собі оту призму інвалідності. І от от в кожному тому, в тому блокові, в кожному, що в якійсь тій програмі, які є, принаймні подумати, чи там щось було, якісь моменти такі, так? І проаналізувати. От е, пан Юрко каже, не було вихідних даних. Ну, може і так не було вихідних даних. Але ми беремо оту програму, яку пан Микола сьогодні нам презентував, і розбиваємо її, пишемо собі стовпчики. От що тут в програмі було написано, в один стовпчик, так? Створення ресурсного центру інформаційної, юридичної, психологічної, методичної підтримки. А в другій колонці ми пишемо, ми створили такий центр.
Не створили.
А в третій колонці ми, ми собі аналізуємо, отут якби аналітику, ми собі аналізуємо, а чому ми його не створили?
дві тисячі десятий.
Що нам забракло? Грошей нам забракло, ініціативи забракло, людей забракло, розуму, досвіду і так далі. Я правильно, коли пан Володимир Зуб е, говорив, я також задумався, і я постійно кажу, не гроші головне. В нас підхід такий. Дайте мені більше грошей, я потім придумаю, що я з ними буду робити. І коли кажуть, е, нема грошей, мені то смішно. Тому що ніхто конкретно з таких людей, що кажуть, що нема грошей, не виконали програму, бо нема грошей. Навіть і не рахували, а скільки грошей потрібно. Якщо зараз я аналізую навіть ті моменти по своїй доступності, чому я кажу, ми гірше пішли? Ті, та, бо ті вулиці, які були відремонтовані в восьмому році, в дев'ятому році, буквально от зараз літом, які робилися, чи зручно візком там їздити тими вуличками, так?
Славко, бо ти менше доступний.
Ми говоримо про стратегію. Якщо говорити, що ми маємо прийти рано чи пізно до трамваю з низькою підлогою, так? Трамвай коштує п'ять мільйонів. Ми сьогодні ремонтуємо вулицю Підвальну. Там того року ремонтували ми вулицю генерала Чупринки, ми поміняли колію, ми прокладали безшумні там плити і таке інше. То трамвай з низькою підлогою, він отако, як хто їздили по світі, він отако підходить з посадковою площадкою. Так? Державні вимоги зупинки громадського транспорту має бути двадцять сантиметрів вище рівня проїжджої частини.
А е, перша сходинка транспорту має бути тридцять сантиметрів. Якщо говорити про трамвай, то взагалі в одному рівні. То якщо сьогодні робилося то за проектом, то ми не думали стратегічно років на п'ять вперед, бо завтра нам хтось подарує трамвай, ми пустимо на ті лінії. І що то дасть? То воно не до, нічого не дасть, тому що між зупинкою і першою сходинкою е, дівчина в городській спідниці не, не, не ступить, так? Чи, чи ви якби той дитячий візок, ну і що з того, що ми п'ять мільйонів стратили? Що з того, що ми купили ті, ті тролейбуси, як ми не можемо добитися, щоб тролейбус під'їжджав до самого тротуару? Щоб на то, коло того не стояла машина, таксі там, чи, чи хтось, хтось приватний. Що з того, як ми поробили пониження на переходах, ми не можемо припильнувати, щоб балван там не ставив машину. Так? Тобто тут інші речі.